А давайте розповімо нашим глядачам про те, який запобіжний захід обрали Віталію Кропачову.
Ну, прокурор е, подавав клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під варту без можливості внесення застави. Власне кажучи, клопотання було задоволено в повному обсязі. Нашому клієнту обрано запобіжний захід до, на два місяці, на шістдесят днів, без можливості внесення застави за економічним злочином, що само по собі є нонсенсом.
А яка надалі буде, які будуть дії захисту?
Ну, звичайно, це апеляційне оскарження. Ну і ми будемо працювати над створенням своєї доказової бази, щоб спростувати всей цей абсурд, як ви сьогодні чули.
Я правильно розумію, щоб краще звичайний глядач розумів в юридичних термінах, який не обізнаний, в найближчі п'ять днів ми матимемо апеляційну оскарження апеляційне, апеляційну скаргу і надалі буде ще один.
Так, ну у нас є процесуальний строк п'ять днів, тобто так ми в п'ять днів подаємо апеляційну скаргу, коли там вже суд призначить, я не знаю.
Пане Юрію, ви долучилися до справи сьогодні. Що побачили, судячи з того, що ви розповідали в суді, в справі і в звинуваченнях дуже багато абсурду, і які загальні ваші враження від процесу?
Знаєте, я скажу, мабуть, такі загальні речі. Ми всі сподіваємось на закон, на справедливість, на правосуддя в Україні. Я вже не перший рік е- займаюся такими складними справами, але, на жаль, я в багатьох випадках, і, зокрема, і в цій справі, не побачив справедливого суду. Я вважаю, що так не повинно бути в нормальній, будь-якій нормальній демократичній державі. І це рішення, це, ну, як на мене, є ганьбою. Так не повинно бути. Якщо орган досудового розслідування потрібно розібратися, хай вони розібраються. Але будувати нам тут державу, в якій особи, які вчинили економічний якийсь злочин, щоб його тримали під вартою, ну, це абсурд. І зрозуміло, для чого це робиться. Це не є, немає нічого спільного з законом, це мотивація, яка знаходиться поза межами кримінально-процесуального закону.
Яка ваша оцінка поведінки прокурорів в суді? Тому що неодноразово була фраза «захист буде заперечувати, захист буде заперечувати».
Ну, ви чули, що я сказав, що коли прокурор каже, що захист буде заперечувати, це свідчить про те, що прокурор не впевнений в своїх доказах, не впевнений в своїй аргументації. Це є просто психологічна, так би мовити, історія, яка підтверджує це. Вот. Він дуже багато підтвердив свою невпевненість таким чином, тому, ну, що ми можемо зробити? Ми маємо діяти відповідно до закону. Наша аргументація, я вважаю, була абсолютно зважена, абсолютно ґрунтовна. І тому, що суд її, виходить, повністю не врахував, ну, це є, на мою думку, черговим судовим абсурдом.
Всім чотирьом особам у справі ТОВ «Краснолиманське» винесли однаковий запобіжний захід – це шістдесят днів без застави, і скрізь в усіх випадках клопотання задовільнили. Як ви думаєте, Це збіг чи в цьому є якась основа? Чому?
Ви нас штовхаєте на якісь коментарі, які ми не можемо давати в силу правил адвокатської етики. Ну, мені дуже... Ну, я можу ще зрозуміти, коли один суддя розглядає три справи, і він, мабуть, в нього думка вже сформована, і він виносить однакове рішення. Однак двоє незалежних суддів, ну, щоб ви розуміли, це виключення, це, це нонсенс. Навіть сам Кримінально-процесуальний кодекс, він побудований таким чином, що відсутність застави за економічний злочин – це таке виключення, яке повинно бути там одне на мільйон випадків, коли дійсно є якась необхідність для цього. Однак ви бачили, ви, ви самі можете оцінити, ви всі аргументи бачили, ви все чули. Там навіть не потрібно бути юристом, навіть з позиції здравої логіки, ну, воно не відповідає один одному.
Пане Юрію, ви просили в суді право застави і навіть оголосили суму, на яку був готовий піти пан Кропачов. І хочу вас запитати, як ви думаєте, чому все ж таки підоз... е... така, така вийшла ситуація, що е... запобіжний захід вийшов без застави?
Ну, це потрібно спросити у, по-перше, сторони обвинувачення, по-друге, у суді, чому так вийшло. От. Я думаю, ну, це очевидні речі, що тут діє якраз випадок не закону, а випадок необхідності, але чиєї необхідності, якої саме, тут ми можемо тільки здогадуватися.
Скільки зазвичай часу триває розгляд таких справ і а, чи можемо ми спрогнозувати, скільки ще часу до фіналу, так би мовити?
Що ви маєте на увазі під розглядом?
А, загалом, досудове все разом, весь процес.
Ну, моє відчуття та мій досвід, що вони будуть максимально тягнути, продовжувати сроки досудового розслідування, тому що, ну, в них ні з чим йти до суду.
Чи є якась, є якась середня?
Це пуста справа, абсолютно порожня.
А ви як правозахисники, ви як відчуваєте, на ваші аргументи сьогодні а, суддя відреагував чи ні?
Ну, якщо рішення є, то не відреагував.
Дякую вам. Можливо, хочете щось додати, пане Юрію?
Ну, по суті своїй, юридично він їх проігнорував. От, нашу аргументацію. А щодо того, що вони будуть робити, ну, відверто, особисто я думаю, що вони зараз будуть шукати якісь злочини. Бо в них почали е, плити строки досудового розслідування, строки утримання під вартою, і вже менш ніж, е, чи більш ніж е, протягом року вони мають з цим кримінальним провадженням прийняти якісь рішення у цьому кримінальному провадженні. Тому вони зараз створили для себе ситуацію, коли вони мають щось, щось зробити. От. Ну, закривати таку справу, я не думаю, що вони візьмуть на себе відповідальність, тому будуть шукати якісь злочини, щоб справді були злочини. Чи знайдуть вони, чи ні, я це не можу сказати, але Це перевернута з ніг на голову, фактично з голови на ноги, от, ситуація кримінально-процесуальна, та й все.
Дякую вам.
Нема за що.